Вітаю, друзі, вас на моєму каналі, мене звуть Катерина. І в цьому відео ми з вами створимо надзвичайно гарне кольє «Моя варіація силянки». Принцип роботи не складний, але потребує часу і уваги. Перед початком роботи рекомендую передивитися спочатку відео, бо вже в процесі створення копії я винайшла деякі лайфхаки, які трішки полегшили роботу. Більш детальна інформація по кількості матеріалів, посилання на магазини будуть в описі під відео. Також закликаю підписуватися на мій канал, щоб не пропустити новинки. І буду дуже рада вашій подяці у вигляді добровільного донату. Реквізити також залишу в описі під відео. Приступимо до роботи. Для роботи нам знадобиться бісер, в моєму випадку це Toho круглий 11 розмір. Також нам знадобляться шатони, розмір SS24 або приблизно 5 мм діаметр в оправах. Біконуси 4 мм одного кольору і біконуси 4 мм іншого кольору, такого кольору, як бісер, або можете взяти будь-який на ваш розсуд. І нейлонова нитка, в моєму випадку це Міюкі. Більш детальний опис буде в описі під відео. На початку роботи для зручності зав'язуємо стопорну бісеринку. Робимо перший набір, 6 бісеринок, 2 біконуси і 1 бісеринка, Toho 11. Пропускаємо останню бісеринку і повертаємося назад в 2 біконуси і одну бісеринку. Набираємо 5 бісеринок і проходимо голочкою в стопорну бісеринку. Знов набираємо 5 бісеринок і проходимо в середню бісеринку нашої попередньої арки бісерної. Далі робимо набір 3 бісеринки, 2 біконуси, 1 бісеринка. Пропускаємо останню бісеринку і повертаємося назад через 2 біконуси і одну бісерину. Набираємо знов 5 бісеринок і проходимо в середню бісеринку нашої дужечки.
Робимо повтор рапорту і набираємо 5 бісеринок і проходимо в середню бісеринку нашої останньої бісерної арки. Робимо набір 3 бісерини, 2 біконуса, 1 бісерина. Пропускаємо останню бісерину і повертаємося назад через 2 біконуси і одну бісеринку. Набираємо 5 бісеринок і завершуємо наш рапорт. Проходимо в середню бісеринку нашої бокової дужечки. І так продовжуємо до того моменту, доки в нас не буде 76 рапортів або саме та довжина, яка вам потрібна. Ну от, доплела я до потрібної мені довжини. В моєму випадку це 76 рапортів. Продовжуємо роботу. Нитка виходить з крайньої бісерини промінчика. Набираємо 3 бісеринки і проходимо в крайню бісерину наступного промінчика. Знов набираємо 3 бісерини і проходимо в крайню бісерину наступного промінчика. І так до кінця ряду набираємо по 3 бісеринки і з'єднуємо всі промінчики між собою. Дійшла я до кінця ряду, з'єднала всі промінці між собою. Останній раз набираю 3 бісеринки і завершую остаточно ряд. Щоб плести наступний ряд, нам треба вивести голку в зворотньому напрямку з цієї останньої бісеринки. Тому я проходжу через 2 біконуси і одну бісеринку. Пропускаю бісерину, з якої виходить голка, і повертаюся назад через 2 біконуси. І виводжу нитку з останньої бісеринки в напрямку полотна. Набираємо 4 бісеринки. Пропускаємо останню набрану і повертаємося назад через 3.
Проходимо через бісеринку, з якої в нас виходила нитка, і наступні 4. Набираємо 4 бісеринки знову. Пропускаємо останню і повертаємося назад через 3. Проходимо через бісеринку, з якої виходить нитка, і через 4 наступні. І так продовжуємо до кінця ряду. Дійшли ми до кінця ряду, нитка виходить з крайньої бісерини промінчика. Набираємо 4 бісерини і проходимо в крайню бісерину наступного промінчика. Набираємо 3 бісерини і проходимо в крайню бісерину наступного промінчика. Набираємо 3 бісерини і проходимо в крайню бісерину наступного промінчика. Набираємо ще 3 бісерини і проходимо в крайню бісерину наступного промінчика. Повторимо рапорт: 4 бісерини, 3 бісерини, 3 бісерини, 3 бісерини і завершуємо рапорт. І так до кінця ряду продовжуємо повторювати рапорти. Дійшла я до кінця ряду і завершую його, набираю 3 бісерини і проходжу в крайню бісерину останнього промінчика. Зараз мені треба вийти з цієї бісерини в зворотньому напрямку, тому я проходжу через 2 бісерини по промінчику, пропускаю бісерину, з якої виходить нитка, і повертаюся в одну, і виходжу вже з крайньої бісеринки промінчика в зворотньому напрямку.
Далі я буду робити промінчики по такому самому принципу, як я робила в попередньому ряду. Набираю 4 бісеринки, пропускаю останню і повертаюся в 3. Тепер проходжу через бісеринку, з якої нитка виходила, і наступні 4. І так ми продовжуємо до кінця ряду. Проплела я всі промінчики, нитка виходить з останньої бісерини промінчика. Наступним кроком набираю 4 бісерини і проходжу крайню бісерину наступного промінчика. Набираю 3 бісерини і проходжу останню бісерину наступного промінчика. Набираю 4 бісерини і проходжу в останню бісерину наступного промінчика. Набираю 3 бісеринки і проходжу в останню бісерину наступного промінчика. Повторимо рапорт. 4 бісерини, 3 бісерини. І так до кінця ряду продовжуємо чергувати рапорти. Завершила я попередній ряд і заодно поза кадром проплела всі промінчики. Вважаю, що сенсу показувати далі це немає, бо принцип плетіння їх не змінюється. Тому виводимо нитку з останньої бісерини промінчика і продовжуємо плести наступний ряд. Набираємо 5 бісерин і проходимо в останню бісерину наступного промінчика. Набираємо 3 бісерини і проходимо в останню бісерину наступного промінчика. Набираємо 4 бісерини і проходимо в останню бісерину наступного промінчика. Набираємо 3 бісеринки і завершуємо рапорт, проходимо в останню бісерину наступного промінчика. Тут я хочу вам показати маленький лайфхак. Щоб у майбутньому бісерини не розходилися і щільно сиділи одна біля одної, я зробила невеличку фіксацію нитки, тобто я пройшлася по колу в ту саму бісеринку, з якої в мене виходила нитка. Повторимо рапорт. 5 бісерин, 3 бісеринки. 4 бісеринки. 3 бісеринки. І фіксуємо нитку. Продовжуємо так до кінця ряду. Закінчила я попередній ряд, переходимо до наступного. Ниточка виходить з крайньої бісерини промінчика. Набираю 5 бісерин і проходжу в останню бісеринку наступного промінчика. Набираю 3 бісерини і проходжу в останню бісеринку наступного промінчика. Набираю 5 бісерин і проходжу в останню бісерину наступного промінчика. Набираю 3 бісеринки і проходжу в останню бісерину наступного промінчика. Повторимо рапорт. 5 бісерин, 3 бісерини, 5 бісерин, 3 бісеринки і завершуємо рапорт. Додатково фіксую ниточку. І так продовжуємо до кінця ряду. Завершила я ряд. Нитку вивожу з останньої бісерини промінчика і починаю плести новий ряд. Набираю 6 бісерин і проходжу в останню бісеринку наступного промінчика. Набираю 3 бісерини і проходжу в останню бісерину наступного промінчика. Набираю 5 бісерин і проходжу в останню бісерину наступного промінчика. Набираю 3 бісерини і проходжу в останню бісерину наступного промінчика. Фіксую нитку і повторюємо рапорт. 6 бісерин, 3 бісерини, 5 бісерин, 3 бісерини.
І додатково фіксую нитку. Далі продовжуємо повторювати рапорти до кінця ряду. Дійшла я до кінця ряду, завершую його і фіксую нитку. Наше основне полотно тепер готове. Далі переходимо до оздоблення. Для цього мені треба вивести голку з центральної бісерини цього квадратика 3 на 3. Проходжу голкою поступово до потрібного мені місця. Нанизую голкою шатон в напрямку, як показано на фото. Проходжу через центральну бісерину стінки навпроти нашого квадрата 3 на 3, не змінюючи напрямку голки, це важливо. Знову нанизую шатон і знову проходжу через центральну бісеринку в тому самому напрямку. І так продовжуємо, поки не пришиємо всі 5 шатонів. Наступним етапом ми додатково зафіксуємо наші шатони, щоб вони не крутилися. Тому нам треба вийти з бокової стінки в центральну бісерину. Будьте уважні от саме в цю бісеринку, яку я зараз показую.
Проходжу через шатон і знову-таки, не змінюючи напрямку голки, тобто знизу до гори, проходжу по бісеринкам до наступного шатона. Таким чином прошиваємо всі 5 шатонів. Далі переходимо до наступного ряду клітиночок 3 на 3 і виходимо так само в центральну бісерину і продовжуємо все спочатку. Продовжуємо пришивати наші шатони самостійно і зустрінемося з вами по завершенні цього етапу. Завершила я розшивати шатонами нашу сітку, і зараз я одразу пришию з однієї сторони конектор, до якого я буду чіпляти фурнітуру.
Щоб конектор краще сів, я з кожної сторони додам по одній бісеринці. Тобто нанизую бісеринку і проходжу через один отвір конектора. Одразу проходжу через другий отвір конектора. Набираю бісеринку і проходжу через три бісеринки, замикаючи коло. Далі, щоб закріпити добре наш конектор, я кілька разів ще пройдуся по колу. В моєму випадку це буде ще два рази. Тепер я проходжу лише через дві бісеринки, і зараз ми будемо додавати до нашого кольє біконуси. Набираю на голку бісерина, біконус, бісерина і проходжу через бісерину, два біконуси і наступну бісерину. Повертаюся назад через два біконуси і бісерину. Далі я проходжу через 5 бісеринок, щоб перейти до наступного ромба. Набираю знову бісерина, біконус, бісерина. Знову повторюю той самий шлях: бісерина, два біконуси, бісерина. Повертаюся назад через два біконуси і бісерина. І проходжу через 5 бісеринок, щоб перейти до наступного ромба.
І так продовжуємо до кінця ряду. Пришила я всі біконуси, приєднала другий конектор. І зараз ми будемо приступати до фінального етапу оздоблення низу. Ниточка виходить з останньої бісеринки крайнього промінчика. Набираю 4 бісерини, шатон і 4 бісерини. Пропускаю останню і повертаюся назад через одну бісеринку. Набираю 2 бісерини і проходжу навхрест через шатон. Набираю 4 бісеринки і проходжу крайню бісеринку наступного промінчика. Повертаюся назад через 2 бісерини. Набираю 2 бісерини, один синій біконус, 4 бісерини і проходжу в останню бісерину наступного промінчика. Повертаюся назад через 2. Набираю 2 бісерини, один шатон і 4 бісерини. Пропускаю останню і повертаюся назад через одну. Набираю 2 бісерини і проходжу через шатон навхрест. Набираю 4 бісеринки і проходжу в останню бісерину наступного промінчика.
Повертаюся назад через 2. Набираю 2 бісерини, лазурний біконус і 4 бісерини і проходжу в останню бісеринку наступного промінчика. І повертаюся через 2 назад. Так ми продовжуємо повторювати такі набори до кінця нашого ряду, і, в принципі, наше кольє буде готове. Завершила я оздоблювати низ, такий вигляд має готова робота. Я прикріпила застібку, в моєму випадку це тогл. Також невеличкий лайфхак, одну з частин я прикріпила на карабін, щоб можна було регулювати довжину самого виробу. Буду рада вашим лайкам, коментарям. Поширюйте це відео, щоб його побачило якомога більше людей. І дякую за увагу!